Добрий рано! Ми на місці. Перша зупинка – адміністративно головне містечко у самому серці Жилінського краю. Саме цей край, якщо зрозуміліше область, без перебільшення вважається словацькою перлиною. Так його змальовують місцеві, таким він постає з обкладинок численних туристичних проспектів. Світ чистого повітря, традиційної народної культури, природної краси і активного відпочинку. Ритм столиці автономії розмірений. Невеличкі вулички, неспішні перехожі, у пошані двоколісні друзі і загалом велосипедний рух. Раритетні архітектурні будівлі, надихаючі пейзажі і незвичний спокій. Ось, напевне, головні важелі міста, історія якого нараховує близько семи століть. Із сьогодення європейська привітність, сучасні супермаркети і гральні заклади. Словацькою мовою виходить вкрай змістовно. Перша посмішка туриста у скарбничці позитивних емоцій подорожі гарантована.
Žilinský samosprávny kraj je svojou existenciou pomerne mladý.
Жилінська область відносно молода, рік офіційного народження дві тисячі перший. Ми динамічні та активні, зацікавлені у нових знайомствах, аби презентувати як природні багатства, так і культурну й історичну спадщину краю.
Je od roku dvetisícjeden a snažíme sa, aby sme čo najviac turistov prilákali do nášho kraja a potom aj vytvorili nejaké partnerstvo, aby zasa slovenský turista išiel pozrieť do tej krajiny, odkiaľ chodia sem.
Наші фортеці, палаци, легенди. Ми раді бачити на своїй землі якомога більше туристів і створюємо такі партнерства, аби словаки згодом подивилися країни, з яких до нас приїжджають гості.
Вітайте нас, Словенську! Що ж, як кажуть, ласкаво просимо. А поки продовжуємо подорожувати кращими місцями краю, дивуватися та насолоджуватися подивом. Раєцькі Тепліце. Райська назва цієї місцевини цілком виправдана. Розташований найбільш сучасний та відвідуваний бальнеокурорт в тісних обіймах гір та гарячих термальних джерел. Унікальний курортний мікс з європейськими стандартами відпочинку та оздоровлення, рідкісне поєднання корисного і приємного. Сюди люди приїжджають, аби покращити стан здоров'я, подихати гірським повітрям і, звісно, насолодитися неймовірною кількістю спа-процедур. Свою подорож цими місцями ми розпочали з готелю, в якому сама Афродіта.
вийшла з морських глибин. Античний стиль інтер'єру напрочуд гармонійно поєднується з інноваційними можливостями терапії. Комплекс оснащений медичним обладнанням за останнім словом техніки, під особливою увагою захворювання опорно-рухового апарату, нервової системи, косметологія. В арсеналі бальнеологічного центру Афродіти, як і належить богині краси і кохання, є все, аби допомогти чоловікам віднайти міць і силу, а жінкам стати жаданими, стрункими та здоровими богинями. А тепер про приємне – водні велнес-процедури. Незчисленні басейни щедро наповнені водою раєцьких термальних джерел. Склад цієї чудодійної води – корисні солі, гідрокарбонат кальцію, магній. Температура близько тридцяти восьми градусів. Спа-процедури, сауни на будь-який смак, повний релакс. Коли зайві слова, коли навіть час зупиняється. Чичмани – словацьке село, яке зберігає національний колорит. Тут туристи мають змогу ознайомитися з виробами народних майстрів, познайомитися з національною символікою та відчути відповідний колорит. Симпатичні та охайні будиночки, барвисті квіточки на підвіконнях, дбайливо виписані малюнки – усе тут дихає історією з присмаком казки. В Україні є відоме на весь світ село Петриківка, якщо ви знаєте, і Петриківський розпис. У вас це село Чичмани. Яка його ідентичність, в чому родзинка?
Родзинка это...
Ізюмінка, особливість?
Э, ну да, это очень такая уникальная роспись, которую вы уже нигде в Словакии не найдете. Э, деревянных домов у нас есть и в других деревнях, но это белая роспись, которая, э, которую вы найдете и на местных вышивках, такой уже нигде э, не найдете.
А ось і перше спільне між країнами-сусідками. Як виявилось, з давніх давен тут також шанують сало. Жив був художник один, зодчий, як кажуть у нас, і поклав він п'ятнадцять років життя на створення ось цього дива. Відома євангельська сцена народження Христа, детально і дбайливо вирізблена з дерева в оточенні буденного життя словаків різних часів і професій. Майстра вже немає на землі, а двісті тридцять фігурок Йозефа Пекара продовжують свій дивовижний рух.
Як і унікальні словацькі куранти у Старій Бистриці. Астрономічний годинник, встановлений не так давно, претендує на звання найточнішого вимірювача часу в світі. Справжню подорож у часі пропонують туристам у регіоні Кісуце. Саме тут, на мальовничій і затишній землі фермерів та лісорубів, розташований музей народної архітектури і побуту під відкритим небом. І чорнобілі кадри з життя краю початку двадцятого сторіччя вже за мить відбуваються в реальному часі. Насолодившись пейзажами Кісуце, туристи мають можливість здійснити подорож надзвичайною вузькоколійною залізницею. Ось у такий спосіб колись перевозили ліс. Шлях закручений, з кожним зигзагом локомотив опиняється все вище і вище над місцевістю. Долаючи декілька кілометрів, кружляє навколишніми пагорбами. Подолавши п'ять залізничних зігзагів, туристи опиняються один на один з чарівною природою словацького лісу. І знову їдемо і вкотре насолоджуємося дивовижним краєвидом і не менш дивовижними дорогами. На шляху виростає гірський ланцюг під спільною назвою Мала Фатра. Серед них, наприклад, гора Хліб. З-під хлібу, як то кажуть, можна вийти на будь-які гірські маршрути, що й роблять любителі вельми популярних в цій країні піших прогулянок. Та головна його високість, знаменитість селища Терхова, національний герой Юрай Яношек. Його величезний постамент, як і сама легендарна постать словацького Робін Гуду, своєрідний символ свободи і справедливості. Він надихає не одне покоління словаків на подвиги, поеми та пісні. Тим часом криворізька делегація надихає свого гіда на український фольклор.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя Врода, то є чиста.
Спуск річкою Орава – обов'язковий штрих до розмаїтої картини словацьких вражень. Влітку туристам пропонують екстремальний рафтинг. В прохолодну пору – екскурсію на смерековому плоту у супроводі колоритного капітана Яна.
Очень опасно. Пожалуйста, первая рада, когда я скажу ноги вверх, вторая руки вверх и третья воду просто.
Гірська ріка подекуди нестримно демонструє норовливий характер.
На воду. Dobre, dosť. Kontru. Ku brehu, ku brehu. Dobre. Musí predok prejsť, ku brehu.
Та нашого гондольєра такими вибриками з курсу не звернути. А от довірливих пасажирів він збиває з пантелику професійно і з гумором.
Žofka, žofka, ukáž sa.
Гучно анонсована жовка, словацькою черепаха, зблизька звичайний камінець. А от обіцяна стародавня фортеця таки з'явилася на туманному горизонті. Оравський град – один з найгарніших замків Словаччини. Ці стіни зберігають чимало таємниць. Вони бачили безліч родинних історій знатних володарів, пережили не одну війну, пожежу, реконструкцію. Починаючи з тринадцятого сторіччя, кожен новий господар добудовував свою частину. У цій кімнаті проводилися тихі сімейні вечори, поряд аристократичні раути, а в цій гучні і показові для середньовіччя знущання. А у двадцятому столітті територія замку стала ідеальним знімальним майданчиком для першої чорно-білої стрічки про легендарного графа Дракулу.
Takže na Slovensku vlastne je veľa hradov, čo sa týka hradísk, aj hradov, aj zámkov.
У нас чимало замків, та цей найбільш популярний.
Na vysokej skale, približne okolo tých stodvanásť metrov nad riekou Orava, tak je zaujímavé práve tým, zaujímavý práve tým uh, svojím, že um, turisti sa tu veľmi radi vracajú, pretože je to akoby taký adrenalín.
Знаходиться він на високій скелі приблизно сто дванадцять метрів над рікою Орава. Цікавий своєю надзвичайною міццю. Туристи залюбки сюди повертаються, адже піднятися на найвищу точку – то своєрідний адреналін.
Панорама зверху однозначно вартує того, аби подолати усі випробування крутими середньовічними сходами. І ще одна винагорода – знайомство з національним парком Високі Татри. Природа тут чарує і захоплює.
А на довершення дня автентична подорож у світ оравського життя давніх часів. Нові знайомі,
Давай я тебя сфотаю пойдем. О, как ты хорошо жуешь. А ну давай еще.
оволодіння фермерськими навичками і незабутній фольклорний вечір у затишній корчмі. Що там приховувати, тут і поповнили допоки скромний словниковий багаж словацьких слів, незрозумілих впродовж дня. Позор означає увага, заказ не можна, пиячка – спеціальна чарка для грушковості, а я тебе кохаю звучить як любим тя. Якщо Оравський град вражає монументальністю і холодною красою, створеною людьми, то в цьому місці перехоплює подих від творінь природи. І на дива тут матінка природа не поскупилася. Дем'янівська печера або печера Свободи – одна з найгарніших у Європі. Довжина екскурсійного маршруту більше двох кілометрів. Шлях непростий, підйоми, спуски, вузькі коридори та неповторність кожного з печерних залів вгамовує втому. Чарівні озерця, вікові утворення зі сталагмітів, сталактитів, застиглі водоспади, льодяні фігури чудернацьких форм. Дивовижна сила природи в дії, яку напрочуд мелодійно відобразив чеський композитор Яночек Леош. Дем'янівка надихнула його на створення музичного циклу, що й до сьогодні супроводжує туристів у подорожі сталактитовим підземеллям. Ліптов – регіон контрастів. Кажуть, це Словаччина в мініатюрі. На компактній території краю розташовані і надсучасні гірськолижні курорти, і стародавні селища. Тут є і гори, і долини, центри світової автопромисловості, і типова народна архітектура. Велколінець – автентична сільська місцевість у Ліптовському регіоні. До слова, тут і досі мешкають окремі словацькі родини. А потрапляючи сюди, одразу розумієш, що не дарма саме ця місцевина внесена до списку національної спадщини ЮНЕСКО. Ліптов оточений найвищими горами в країні – Татрами. Аквапарк Татраландія – величезний термальний парк водних розваг. А розважатися у цьому тропічному парадайзі можна як влітку, так і взимку. Серце аквараю – джерело термальної води, що б'є з глибини понад дві з половиною тисячі метрів з температурою шістдесят градусів. А наша подорож триває, і за декілька хвилин літня картина змінюється зимовою. Гірськолижний курорт Ясна – міжнародний туристичний центр першої категорії.
Jasná je najväčšie stredisko v, na Slovensku, má štyridsaťšesť kilometrov zjazdoviek, tridsať lanoviek.
Ясна – найбільший гірськолижний курорт у Словаччині. Тут знаходиться тридцять канатних доріг, сорок шість кілометрів трас, спуски різної складності як для професіоналів, так і для новачків.
Zjazdovky sú každej náročnosti od modrej najľahšej až, až po freeridové zóny, ktorých je tu šesť.
Останніми роками курорт зазнав повної модернізації.
Za posledné štyri roky sa v Jasnej investovalo zase na, na dvoch lanách a odolá vetru až do stodvadsať kilometrov za hodinu, to znamená aj v horších podmienkach, a na tomto kopci, ktorý je veterný, tá prevádzka je zabezpečená takmer vždy.
Фунітел – кабіна фунікульору, що висить на двох надміцних канатах і здатна витримати пориви вітру швидкістю сто двадцять кілометрів на годину. Це означає цілковиту безпечність наших гостей у будь-яких метеорологічних умовах.
Володарі овець – так гордо могли б називатися жителі гірських околиць Ліптова. А де вівці – там сир. Чимало свіжого овечого сиру. Пару століть тому сирні косички регулярно доставляли у Відень до імператорського двору. А в наші дні вже з Відню й інших європейських міст з'їжджаються ті, хто хоче посмакувати цим натурпродуктом. Таїнства його виробництва передаються з покоління в покоління.
Tak na Salaši Krajinka je to rodinný podnik, ktorý bol založený pred desiatimi rokmi. Na tomto salaši sa vyrábajú výrobky len toľko, koľko sa v ten deň predávajú, žiadna pasterizácia, nič.
Шалаш Країнка – родинна справа. Ми робимо стільки сиру, скільки щоденно продаємо. Жодної пастеризації. Це традиційний шалаш, де все робиться вручну.
Je to tradičný salaš, vyrába sa ručne, ktorá je v, umiestnená raritne v, v maštali, tak vidia do maštale, do, do oviec.
Є у нас ресторан з великими вікнами. Крізь них гості бачать хлів. Окрім цього, є такий собі сільгоспмузей, в якому нараховується близько двадцяти машин з минулих часів.
Máme tam muzeum, muzeum historické.
З давніх давен вірним супутником сиру вважається вино. Знавці впевнені, підбір пари сир-вино щоразу має бути індивідуальним. Ліптовські сири і кремницьке біле вино – пара ідеальна, а Кремниця – місто легендарних традицій.
šesťsto rokov histórie,
шістсот років історії, спорт, природа – у нас є все.
šport, príroda, kvalita.
У тому числі унікальний монетний двір, справжня рідкість, єдиний у своєму роді, діючий ще з чотирнадцятого століття.
Od roku tisíctristodvadsaťosem neustále, neustále funguje, stále vyrába a pre celý svet vyrábajú monety.
Чимало століть поспіль Кремниця користувалася славою головної європейської валютної кузні. За твердженнями, саме тут знаходиться географічний центр Європи. Його безперечна окраса – площа імені Штефаника.
Словакия и Украина – это родственные страны, наши э, братские народы, и природа очень похожа, это сказочное место.
До поездки мне казалась Словакия чужой. Чужая, ну, после поездки она стала родной, язык очень похожий, природа очень хорошая. Ну, всем рекомендую, приезжайте в Словакию.
За п'ять днів, проведених у цій країні в рамках інформаційного туру, ми встигли піднятися до гірських небес, спуститися до тисячолітніх печер, побачити Словаччину історичну та сучасну і вдосталь насолодитися словацькою гостинністю та неповторністю.
Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skworoneczku. Wina, wina, wina dajcie, a gdy umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doly. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skworoneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doly. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skworoneczku, dzwoń.